І випустити Юлію! Він тягне час, протягом якого
13 квітня 2011 року проти Юлії Тимошенко було порушено кримінальну справу. Колишню прем'єрку звинувачували в перевищенні повноважень при укладенні так званих газових угод в січні 2009 року. Після показового судового процесу в жовтні того ж року Печерський районний суд виніс вирок: 7 років позбавлення волі і виплата на користь компанії «Нафтогаз» 1,5 мільярда гривень збитків. Пройшовши всі судові інстанції в Україні, Юлія Тимошенко в 2012 році подала позов в Європейський суд з прав людини. Саме у зв'язку з цією справою Міністерство юстиції України в 2012 році замовило в провідної американської юридичної фірми «Skadden» висновок. За задумом, цей висновок мав продемонструвати міжнародній спільноті, що суд над Тимошенко не був політично мотивований. В 2015 році у зв'язку із замовленням цього висновку Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти колишнього міністра юстиції Олександра Лавриновича та двох його підлеглих.
Колишньому міністру юстиції Олександру Лавриновичу пред'явлено підозру у вчиненні розтрати державних коштів за час перебування ним на посаді міністра спільно з заступником міністра та головним бухгалтером міністерства. На сьогоднішній день я можу тільки сказати про те, що ми підозрюємо його в розтраті коштів при закупівлі звіту у справі Тимошенко проти України, який виготовляла юридична фірма «Skadden». Якщо подивитись уважно по датах і документах, коли ми отримали звіт, то така стадія, як подача документів, була на той час завершена. Що це значить?
На який час?
На час закупівлі звіту і сплати більш ніж мільйона доларів за часів міністра юстиції Лавриновича. Процедура подачі документів була завершена і є в правилах написано, що будь-які документи, які надійшли після цього часу, не будуть враховані при розгляді справи.
Ось цей звіт чи висновок, про який йде мова, і за який ми з вами заплатили більше мільйона доларів. За версією прокуратури, на час замовлення цього звіту подавати його до Європейського суду з прав людини було вже пізно. Саме тому Олександру Лавриновичу та його підлеглим інкримінується розтрата державних коштів як недоцільна витрата.
А чи є компетенцією правоохоронного органу визначати доцільність?
Для того існує парламент, для того існує уряд. І це було визначено законами України, ну, в тому числі і законом про державний бюджет, де спеціально для цього передбачені були кошти.
Тобто в бюджеті були передбачені кошти на захист інтересів держави в Європейському суді з прав людини у справі.
Ні. І на це передбачено, тут трошки інша стаття була, це науково-практична розробка в галузі права, яка в тому числі використовувалася для формування позиції уряду в Європейському суді. А вона була побудована таким чином, що робився порівняльний аналіз законодавства України, законодавством країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тобто, ну, порівняльне право робилося таке, і аналіз виконання українських законів в Україні правоохоронними органами, слідчими органами і стороною захисту. Тобто такого дослідження в галузі права в Україні ще не робилося.
Таким чином, Міністерство юстиції України замовляє в американської юридичної фірми висновок, в якому ті аналізують українське законодавство. Для того, щоб з'ясувати ситуацію з висновком, ми звернулись до народного депутата Сергія Власенка. Він був адвокатом Юлії Тимошенко як під час розгляду її справи в українських судах, так і в Європейському суді з прав людини. На нашу думку, Сергій Власенко може пролити світло на висновок skadden та як юрист пояснити, як американські юристи могли аналізувати українське законодавство, адже він спілкувався з юристами skadden безпосередньо.
Я їх запитав: скажіть мені, будь ласка, а хто ваш український консультант по українському праву? Ну, ви ж розглядаєте процес в Україні, тобто, ну, хтось же повинен вас консультувати по українському кримінальному кодексу, по українському кримінально-процесуальному кодексу. Вони кажуть: ні, нам цього не треба. Ми це вирішуємо з точки зору загальних принципів. Я кажу: люди, ну пробачте, ну в Америці одні загальні принципи кримінального права процесу, в Європі інші, в Україні є певні <laughs> нюанси і особливості, але вони сказали, нас це не хвилює, ми не маємо жодного українського консультанта з українського права. Все, що ми знаємо, ми тут дещо почитали, як вони кажуть, і на цій підставі будемо робити якісь висновки. Не можуть люди, які точно не є, які мені заявляли відверто, що вони не є фахівцями в українському кримінальному праві процесі, і вони не залучали фахівців з українського кримінального права процесу робити порівняльний аналіз українського права і права іноземної країни. Це абсурд. І вони попросили мене отримати дозвіл Юлії Володимирівни на проведення цього інтерв'ю. До речі, знаєте, що було цікаво?
Цікаво, Юлія Володимирівна одразу погодилась, немає жодних проблем, тому що ми були максимально відкриті для будь-яких комунікацій. Але я тоді з такою певною посмішкою сказав Skadden, що ви знаєте, от буквально, кажу, декілька днів назад посла Сполучених Штатів Америки не допустили до Юлії Володимирівни. За тиждень перед тим не допустили посла Європейського Союзу.
Кілька разів Євросоюз закликав українську владу дозволити мені відвідати пані Тимошенко.
На що представники Skadden мені сказали, це не твоя справа, значить, ми домовимося з українською владою, нас пропустять. Так як їх пропускали в лікарню Укрзалізниці, в якій тоді відбувала покарання Юлія Тимошенко, так не пропускали навіть місію Кокса Кваснєвського. Єдине, що там не зробили, там їм не постелили червону килимову доріжку і не поставили квіти. А все решта було зроблено на найвищому рівні, їх не доглядали, на відміну от адвокатів роздягали до нижньої білизни, пробачте.
Очевидно, висновок юридичної фірми «Skadden» був потрібен не стільки для Європейського суду з прав людини, скільки для інших цілей. І тому тодішня влада зробила все для того, щоб отримати цей висновок. Зокрема, Skadden наняли без тендеру. В 2012 році Skadden з держбюджету заплатили 95 тисяч гривень. Тоді для закупівель послуг в одного учасника на суму менше 100 тисяч гривень не потрібно було проводити тендер. А вже в 2013 році їм заплатили 10 мільйонів 200 тисяч гривень. І теж без тендеру. Пане Олександре, чому саме Skadden? Чому саме ця юридична фірма, велика юридична фірма? Тому що зазвичай справи в Європейському суді з прав людини не ведуться такими великими фірмами, тому що це не є прибуткові справи, це є більше іміджеві справи. Хто ж?
Після вивчення, хто цим може займатися, було от рекомендовано познайомитися з цією компанією. І коли ми познайомилися, спочатку це ну, була така думка, щоб вони зробили невеликий огляд, якраз не занурюючись глибоко в цей кримінальний процес, зробили висновок по законодавству, по відповідності. І договір, який був підписаний у 2012 році, він передбачав оплату коштів, по яким не потрібно навіть було проводити конкурсні закупівлі. Вони взяли за цю роботу, але через півтора місяці сказали, що вони перепрошують, але та складність цієї роботи, вона не коштує стільки, і вони не можуть далі так працювати. Ну і тут тоді В зв'язку з тим, що Цивільний кодекс України дозволяє оплачувати роботи, які виконуються в попередній бюджетний період, що мені урядовий уповноважений, скажімо, спеціально підготував листа, направив. Якщо компанія погодиться, ми можемо просто запросити додаткове фінансування на наступний рік в законі про держбюджет, і тоді можна буде оплатити те, що вони зроблять і цього року, і наступного року. І керівник апарату звертався до них, і вони погодились так працювати, і тому на наступний рік вже конкурс теж не треба було проводити, оскільки вони вже виконали частину роботи. Це передбачається українським законодавством, до якого претензій немає.
Ви же пам'ятаєте, що вперше, коли залучили Skadden, тоді народні депутати від фракції «Батьківщина» задавали питання і міністру юстиції Лавриновичу, і його всім заступникам про те, чого ця компанія була залучена без тендеру. І вони тоді сказали, що вони залучили без тендеру, оскільки вартість послуг юридичної компанії «Skadden» по цьому питанню, включаючи всі-всі-всі-всі-всі витрати, буде складати не більше 96 тисяч гривень. Це на той момент було близько 12 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. І ми тоді одразу сказали, що це повна маячня. Навіть один переліт був більше, ніж 12 тисяч доларів, тому що їх приїздила команда в складі двох партнерів і близько чотирьох помічників. І коли вже відбулася публікація звіту, коли вже відбулися заяви Skadden, то тоді Юлія Володимирівна Тимошенко скерувала до правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, в першу чергу до міністра юстиції, який одночасно є генеральним прокурором, запит про те, щоб провели антикорупційну перевірку Skadden, тому що, ну, очевидно, що Skadden не працював задарма. І от вони почали тоді вимагати, щоб Україна все-таки ці кошти заплатила їм легально. І після цього десь в березні чи в квітні, я вже не пам'ятаю точно коли, було оголошення Міністерства юстиції, що вони нібито збільшують виплату Skadden з 96 тисяч от до тих 10 мільйонів з копійками гривень, що приблизно, до речі, відповідало тим розрахункам, які ми давали від самого початку.
Але повернемось до самого звіту та його використання у Європейському суді з прав людини у справі Тимошенко проти України. Ми вирішили самостійно звірити дати. І так, висновок датований вереснем 2012 року. Слухання в справі, до якого й мали бути подані всі документи, відбулось 28 серпня 2012 року. Саме ж рішення було винесене 30 квітня 2013 року і набуло остаточної сили через 3 місяці, а саме 30 липня 2013 року. Щоб уникнути непорозумінь, ми вирішили надіслати запит до Європейського суду з прав людини та уточнити, Чи є звіт в матеріалах справи та коли він подавався? Відповідь нас приголомшила. Суд повідомив, що звіт дійсно був долучений до матеріалів справи, а відбулось це 3 серпня 2016 року. З одного боку, ця відповідь підтверджує припущення про те, що звіт замовлявся зовсім не для його використання в Європейському суді з прав людини. А з іншого боку, виникає чергове запитання: хто ж його подав до суду 3 роки після винесення остаточного рішення у справі? Ми надіслали цей запит до Європейського суду, але станом на момент зйомки все ще не отримали відповідь. Тому ми вирішили уточнити в урядового уповноваженого у справах Європейського суду з прав людини.
Будь-яке спілкування між урядом і судом йде через урядового уповноваженого. Таке спілкування наразі відбувається через спеціальні закриті канали, які є у кожного з агентів, які представляють відповідні держави. На дату, яку ви зазначаєте, ми не подавали документів, які б стосувались цієї справи до Європейського суду з прав людини.
Хто ще, окрім сторін, міг подати цей документ Європейський суд з прав людини?
Воно стало на практиці, звісно, після того, як суд завершив справу, рішення набуло законної сили, ну, документи нові до справи не надходять. Якщо хтось надіслав якийсь документ, чи долучати його до справи, чи ні, ну, напевно, це якась дискреція вже юриста, який веде цю справу в самому суді.
Це саме підтверджує ще один юрист Олег Солдатов, який в 2011-2014 роках працював юристом безпосередньо в Європейському суді з прав людини.
Того, чи було зловживання. Засідання у цій першій справі Тимошенко пройшло у серпні 2012 року. Після засідання єдине, що відбувається, це суд приймає рішення, власне. Рішення було винесено 30 квітня 2013 року, після чого воно стало остаточним, тому що не було реферала на Велику Палату. Все, що було подано вже після засідання, після серпня 2012 року, звичайно, ніяк не могло вплинути на цю справу.
Тобі відомі інші випадки, коли юридична фірма «Skadden» представляла інтереси урядів інших держав в Європейському суді з прав людини?
Мені здається, що у більшості випадків юристи самих Міністерств юстиції країн, які зазвичай працюють над цими справами у Європейському суді з прав людини, вони мають досвіду достатньо, щоб працювати на цьому рівні. І зазвичай це все-таки більш піар, ніж дійсний хід для допомозі у вирішенні справи.
Отже, висновок, який у мене в руках і за який ми з вами заплатили більше мільйона доларів, готувався не для Європейського суду з прав людини, а скоріш за все для піару. А подали його до суду буквально за 2 місяці до того, як прокуратура подала вже до іншого суду, українського, інший висновок – обвинувальний висновок стосовно Олександра Лавриновича та його підлеглих. Пригадуєте, декілька місяців тому народний депутат Сергій Лещенко заявляв про зв'язок між юридичною фірмою «Skadden» та американським політехнологом Полом Манафортом, який довгий час, починаючи з 2004 року, працював на Віктора Януковича.
А коли Янукович став президентом, Манафорт працював з Льовочкіним так само. І він, наприклад, притягнув до України американську юридичну компанію «Skadden», щоб робити висновок проти Тимошенко під час, коли був відносно неї такий міжнародний розголос. В нас існують документи, які вказують на те, що пан Манафорт був причетний до підготовки цього звіту компанії «Skadden». Цей звіт стосувався справи Юлії Тимошенко в часи Януковича, і є документ, який вказує на те, що пан Манафорт безпосередньо переглядав цей звіт, його редагував перед публікацією і давав рекомендації щодо змісту цього звіту. Тобто він був напряму причетний до того, який, власне кажучи, висновок буде підготовлений компанією «Skadden» на аналіз справи Тимошенко, який готувався на замовлення попередньої влади.
Цим зв'язком могла бути дочка Пола Манафорта Андреа, яка з жовтня 2012 по жовтень 2016 року працювала юристом в Вашингтонському офісі юридичної фірми «Skadden», того самого офісу, звідки була більшість юристів, які готували висновок у справі Тимошенко. А ось її офіційна сторінка в мережі професійних контактів LinkedIn. Тільки зараз її прізвище Шанд. Вона в травні 2015 року одружилась з Крістофером Шандом та взяла його прізвище. Ось фото з її весілля з Крістофером. Як бачимо, до вівтаря її веде батько Пол Манафорт. Як видно з її профайлу на LinkedIn, в 2012 році Андреа Манафорт закінчила престижний юрфак Джорджтаунського університету, що в Вашингтоні, і в жовтні 2012 року, а висновок датований вереснем 2012 року, почала працювати в Skadden. Ми надіслали в Skadden запит про інтерв'ю, але так і не отримали від них відповіді. Зрештою, можливо, й ідея Сергія Лещенка не є вже й такою необґрунтованою.
Я думаю, що цей епізод, він потребує окремого дослідження, і, зокрема, я б вважав за потрібне, якби слідство допитало пана Манафорта в епізоді справи Skadden, оскільки він може пролити подробиці, яких не вистачає для засудження пана Лавриновича.
Та й сама прокуратура не проти поговорити з Полом Манафортом.
Так само доцільно допитати і Пола Манафорта, Саме як поки що як свідка, я не бачу до нього на сьогоднішній день більш реальних претензій в цьому провадженні, але після дослідження цих обставин можна буде робити висновки про його причетність чи непричетність до інкримінованого колишнім високопосадовцям злочину.
Але зважаючи на те, що колишній клієнт Пола Манафорта 20 січня 2017 року скоріш за все стане 45-м президентом США, шанси на такий допит мізерні. 5 грудня відбулася спроба провести підготовче судове засідання у справі Олександра Лавриновича та його підлеглих в Шевченківському районному суді в місті Києві. У зв'язку з хворобою однієї з обвинувачених засідання перенесли на 19 січня. Ми будемо слідкувати за ходом цього засідання та самостійно шукати відповіді на запитання, що залишились. Зокрема, хто подав висновок до Європейського суду з прав людини 3 серпня 2016 року, та яку саме роль відігравав Пол Манафорт в підготовці цього висновку.